Скажіть, будь ласка, скільки дівчина повинна заробляти, щоб з вами зустрічатися?
Мінімум десятку баксів.
А якщо би менше заробляла?
Що менше? Скільки менше? 9500, 9600, скільки це менше?
Ну, наприклад, 5 тисяч.
<laughs> Ну, слухай, не сміши, як 5 тисяч, як ми за 5 тисяч виживемо? Треба мінімум п'ятерку на людину. Треба 10 тисяч от на пару, щоб зі мною зустрічатися, менше десятки вона не може заробляти. Просто, просто не може. Я навіть не буду розглядати цей варіант.
А кого ви бачите біля себе?
Дівчина має бути ну, 20 років, може, трошки молодша, не має вийобуватися, має бути така робоча лошадка, знаєш, щоб поменше сиділа вдома, менше пизділа і просто дивилася там за порядками. Ну, ти розумієш, що я маю на увазі.
Ну, якщо вона то все буде робити. А чим ви будете займатися?
Слухай, я якщо ще чимось маю займатися, то нахер вона мені потрібна? Ну, на що вона мені, якщо я буду ще чимось займатися, типа, блін. Я не розумію цього.
Все зрозуміло. Дякую.